Сьогодні антирейтинг Dnipro M. Дивіться, цей гуманоїд. Насадка для важкодоступних місць. Отака гофра. Отака насадочка вдівається. Ну і коротше, дивіться. Не в усіх автомобілях достатньо тут місця, щоб залізти навіть рукою. Ось дивіться, я вмикаю пилосмок цей. І оцією херньою. Типа, типа хочу попилососити. Але тримаю двома пальцями, бо це так незручно. Ну, просто треш якась. Цю трубку, цю насадочку треба було зробити довшою, щоб доставала аж до дна. Туди і гарно можна було тримати і прибирати в автомобілі. Як ви вважаєте?